Товариство, бажаю здоров'я. Вже 11-й рік ми ведемо відчайдушну і кровопролитну боротьбу за незалежність України. За цей час десятки тисяч наших захисників і захисниць отримали важкі поранення і змушені вчитися жити в нових реаліях. Попри зосередження українського суспільства передусім на обороні України, ми не можемо попросити їх поставити життя на паузу до закінчення війни. Саме тому за підтримки Посольства Сполучених Штатів в Україні ми розпочинаємо новий проект фонду, який називається «Я зміг і ти зможеш». Протягом року командою проекту буде відзнято 12 навчальних відеофільмів та друкованих методичок до них. Це не мотиваційні ролики про історії успіху у вигляді карколомного посттравматичного зростання. Це щоденні поради, як крок за кроком знову стати самостійним після набуття інвалідності. Самостійним в першу чергу в повсякденному житті, в задоволенні своїх базових потреб, без яких будь-який успіх залишиться лише мрією. Красивою, але недосяжною. Говорячи про успіх, я маю на увазі не лише високі посади в державних органах влади, топ-менеджмент в великому бізнесі чи медалі на престижних міжнародних спортивних змаганнях. Як на мене, успіх – це в першу чергу невичерпне бажання жити. Улюблена справа, робота, захоплення – все те, що щоранку підніматиме з ліжка і рухатиме нас вперед. Успіх – це забути про свою інвалідність, про будь-які обмеження і жити наповну. Проект «Я зміг і ти зможеш» покликаний довести, що це можливо. І найголовніше – показати, як цього досягти. Герої наших фільмів – ветерани, які пройшли цей нелегкий шлях повернення до повноцінного життя після важких травм і готові поділитися своїм досвідом. Ми свідомі того, що чийсь досвід не може ідеально підійти кожному, але обов'язково може стати помічним. Для когось це буде готове рішення, хтось адаптує його під себе, а хтось зрозуміє, в якому напрямку треба рухатись, аби віднайти щось своє. Таких порад мені дуже не вистачало в перший час після ампутації рук. На те, щоб освоїти деякі, здавалося б, елементарні речі, у мене йшли роки. До слова, майже 4 роки я був абсолютно переконаний, що ніколи в житті не зможу самотужки закапати собі очі. Зараз я роблю це тричі на день з легкістю, як протезом, так і без нього.
Саме тому й народився цей проект. Я охоче поділюся усім, чому навчився за 10 років свого життя без рук і що може скоротити час на адаптацію інших. Але це лише мій досвід, здобутий в моїй конкретній життєвій ситуації. Є ампутації рук на різних рівнях, є різні порушення здоров'я. Врешті-решт є різні звички виконувати одну й ту саму дію. Чим різноманітнішими будуть наші відеопоради, тим більшій кількості людей ми з вами зможемо допомогти. Тому хочу звернутися до всіх, хто має свій унікальний досвід здобуття повсякденної незалежності. Якщо ви навчилися давати собі раду після ампутації кінцівок, втрати зору, на кріслі колісному чи після іншого важкого порушення здоров'я, облаштували свій побут, маєте свій арсенал корисних застосунків на кожен день, освоїли роботу по господарству, налагодили власну справу, здобули нову спеціальність, займаєтесь адаптивним видом спорту чи маєте хобі. Напишіть нам. Ми приїдемо до вас і зафільмуємо ваші лайфхаки. Те, що вам здається елементарним і не вартим уваги, можливо, для когось може змінити життя. Якщо ж вам не до вподоби присутність сторонніх людей в вашому помешканні, в офісі чи на тренуванні, візьміть телефон і зафільмуйте і надішліть нам відео. Ми не переслідуємо жодного комерційного інтересу. Всі відео будуть розміщуватись на максимальному кількості ресурсів, і аби бути доступним тим, хто цього потребує. Окрім відеофільмів, ми також запускаємо подкаст на тему повернення до повноцінного життя після набуття інвалідності, в якому більш детально обговорюватимемо проблеми соціальної адаптації, виходячи з досвіду як тих, хто вже пройшов цей шлях, так і тих, хто робить на ньому лише перші кроки. Говоритимемо з максимальною відвертістю, без дурнуватого пафосу, без оцих котиків, сонечок, виключно про реальне життя, реальних людей і в реальному середовищі. Отже, не менш цінним для нас буде ваша готовність взяти участь в записі подкасту, поділитися своїм досвідом і виказати свою думку на цю вкрай важливу тему. Долучайтеся. Згадайте себе на самому початку шляху повернення до повноцінного життя після поранення. Свої сумніви, розпач, свої нав'язливі думки про те, а чи варто взагалі продовжувати подорож цим світом. Саме в цій точці зараз знаходяться тисячі наших побратимів і посестер. Тож давайте допоможімо їм зробити правильний вибір. Допоможімо їм повірити в себе і в те, що життя після поранення має тривати і принаймні бути не гіршим, ніж до нього.
Пишіть в особисте або в коментарях під відео. Якщо ж, дякувати Богу, ви не маєте порушення здоров'я, просто поширте відео. Тим самим ви зробите свій маленький внесок в добру і вкрай важливу справу. Дякую.